К Т П двадцять п'ять двадцять вісім готове до зими. п'ятдесят три одиниці техніки пройшло технічну перевірку, відповідні ремонтні роботи, оскільки є машини, які працюють вже більше ніж п'ятнадцять років і чекають виїзду на екстремальне прибирання снігу. В цьому мав змогу переконатись міський голова Олександр Соколов в рамках прес-туру.
За спиною бачите техніку, яка багатофункціональна, ковши міняються на ножі. І підписано договори в випадку великих снігопадів з залученою технікою, резерв палива є. Ну, техніка готова, люди готові до початку зимового сезону.
Автомобілі «Глобус», які закуплені три роки тому, та пилососи переробляють спеціально для прибирання заметів. Начальник автотранспортного підприємства Святослав Трохименко запевнив, що з першим снігом в місті, як і завжди, розпочнеться активне прибирання, персонал працюватиме цілодобово. Суміш для посипання доріг є.
Десять с половиной тысяч уже пескосолевой сумеши готовой. Закупили восемь вагонов соли и девять тысяч песка.
Запасу піску та солі має цілком вистачити для доріг Чернігова у зимовий період, запевнив керівник підприємства.